Ударний дрон російської армії влетів у секцію між третім та четвертим поверхами багатоповерхівки. Вщент згоріло кілька квартир. В оселі Катерини вибиті вікна, на стінах та стелі кіптява від вогню.
Ми намагалися загасити, у нас полум'я було на балконі, ми намагалися загасити своїми силами, а потім вийшли, тому що ну, не було чим взагалі дихати. Да, тому ось так. І потім, звичайно, що на вулиці ми були і приїхали а, рятувальники.
У будинку вибито понад пів сотні вікон. Пошкоджені також і багатоповерхівки навколо. Оксана живе навпроти місця удару. У її квартирі вилетіла віконна рама. Під час атаки була вдома разом із чоловіком та трьома дітьми.
Вздрогнув дом дуже гучно. Ми вже попрощалися з життям. Все, думала, що вже треба виїжджати. Збираємося їхати.
Чув, чотири дрони пролетіло проміж нашого дому, і на п'ятий оце був прильот. Почув взрыв і побіжали на вулицю. Тут все горіло, палахало, повибило окна, багато людей кричали. Ми почали панікувати і вибігати подалі від сюди. Побіжали до лісу.
Нині на місці удару працюють комунальники, усувають наслідки атаки. Також біля будинку волонтери роздають людям будматеріали, аби на перший час жителі багатоповерхівки могли позакривати вікна. Антон Сіренко, Антоніна Чуйко та Юрій Тинний. Суспільне новини, Дніпро.